23 квітня о 8 вечора буде перекрито рух транспорту по вулиці Карла Лібкнехта. Це пов'язано із святкуванням величного релігійного свята Великодня. Автомобілям буде заборонено в'їжджати на Карла Лібкнехта з боку вулиць Шевченка, Лілії Карастоянової та Лупова. У відповідних місцях стоятимуть дорожні знаки, чергуватимуть пости ДАІ, розповідає заступник Бердичівського міського голови Сергій Онуфрійчук. Це зроблять для того, щоб рух транспорту по одній із центральних вулиць міста не заважав бердичівлянам освячувати в храмах Великодній кошик.
Дуже багато мешканців прийдуть і до собору, Ніколаївського собору, і до костьолу Святої Варвари. Тобто тут зрозуміло, що люди будуть знаходитися не тільки на території і в самих храмах, а і на вулиці, тому що вони фізично не можуть розміститися. І тут, звичайно, необхідна ця міра абсолютно. Вона виправдана і вкрай необхідна.
Рух буде перекрито до 5 години ранку. Опісля, каже, знову відновиться. Сергій Онуфрійчук застерігає неуважних автомобілістів. Якщо вони знехтують новими тимчасовими правилами, будуть покарані відповідно чинного законодавства.